Вітаю на своєму каналі. Давно не знімав відео, особливо не було що знімати. Все однакове кожен день. А це ось зробив таку приблуду, вирішив зняти коротеньке відео. Раніше, щоб копати картоплю, скошував все бадилля бензокосою, але жарко, спекотно, та й дуже втомливо. Косиш, косиш, ні кінця, ні краю. І вирішив зробити ось таку косарку на ланцюгах. Вже випробували, правда, по простій траві косить нормально. Не було редуктора, тому завалявся от такий редуктор з гноєрозкидача. Він був зменш... зменшував обороти, а ми його розвернули іншою стороною. І тепер він збільшує відношення один до один і чотири. Ось так його прикріпили на трикутник. Тут вирішили випробувати ще ось таку. Хотіли поставити колесо для того, щоб був копірувало. Але потім вирішили простіше. Попробуємо на такі лижі, наче держить горизонт. Скоро вже потрібно косити ще якийсь тиждень-два. Так що будемо пробувати. Може, зніму відео, як вона працює. Ну, так, наче сподобалось, як косить. Все-таки не руками. Ось таке коротке відео. Начіплю його до свого Т двадцять п'ять. Все, всім дякую. До побачення.